У вінницькій квартирі правоохоронці затримують подружню пару, яка щойно обслужила клієнта. Упаковка презервативів, інтимні іграшки й купюри найвищого номіналу. Ви вже здогадалися, тут займалися сексом за гроші, а робили це професійні секс-туристи.
Вони постійно змінювали області. Наприклад, перед тим, як вони побували у Вінницькій області і орендували за період тижня дві квартири, в яких жінка на постійній основі надавала сексуальні послуги. Перед цим вони були в Черкаській області, де також таким же чином вони орендували квартири.
Чоловікові 27, дружині лише 20. Обов'язки між ними чітко розподілені. Він знаходить клієнтів і бере гроші. Вона виконує секс-забаганки, але у певних рамках.
Перебуваючи під час статевого акту, він здійснював охорону даної особи, своєї жінки, щоб клієнт не завдав їй якоїсь шкоди.
Година втіхи коштувала 1000 гривень. Подружжя запевняє, все зароблене йшло на оплату оренди квартир. Невже заробітків ніяких? Тоді ж у чому сенс? Затримані божаться у власному задоволенні. Так вони втілюють свої сексуальні забаганки.
То я принимаю мужчин как шлюху. Потом мой муж меня берет так же самое. Пробовали сначала свинги без денег. Потом решили за деньги попробовать.
Мне нравится, когда с моей женой иногда некоторые люди обращаются как с проституткой.
Кто явился законодателем данной ситуации, что ваша жена выступала как проститутка, вы снимали квартиры и ее там имели мужчины за денежное вознаграждение?
Понимаете?
Это общее желание было.
Вдома у подружжя двоє малолітніх дітей. Чи повірять правоохоронці у байки про безкорисні сексуальні збочення? Навряд чи, бо вже відкрили кримінальне провадження за організацію місць розпусти та звідництво, а це до 5 років тюрми.